Ви на Telegraf UA. Я Микита Міхальов, поруч зі мною Іван Ступак, це військовий експерт, колишній співробітник СБУ. Мої вітання, пане Іване.
Вітаю, дякую, що запросили.
Дякую, що доєднались, і дякую нашим, я так розумію, і силам безпілотних систем, і не тільки силам безпілотних систем, кому детально трохи пізніше стане відомо, за прекрасну новину з Краснодарщини. Нафтоперекачувальна станція Кропоткінська, господи, прости, виведена з ладу нашими безпілотниками. Для тих, хто не знає, це найбільша станція Каспійського трубопровідного консорціуму. Цей консорціум забезпечує експорт нафти з Казахстану. За минулий рік через цю систему було відвантажено 63 мільйони тонн нафти. І Кропоткінська, от саме таке слово ви тепер теж знаєте. Не знаю для чого, але знаєте. Ми переходимо на новий етап. Спочатку були НПЗ, нафтобази, тепер перекачувальні станції в активній кількості.
Ну, дивіться, це, в принципі, вкладається в логіку того, що відбувається. Нафтопереробна галузь загалом, вся, що є в Російській Федерації, до чого можна дотягнутися? Можна по НПЗ, окей, росіяни побігли захищати з НПЗ, ставити протиповітряну оборону, ставити сітки, винаймати, ну, вірніше, розташовувати мобільні ці групи. Я так розумію, що Україна підходить до цього гнучко. Ну, принаймні, мені б хотілося це вірити. Наприклад, якщо кількість запущених безпілотників, наприклад, там, не знаю, 100 по якомусь об'єкту, долітає, наприклад, там, хай знаю, хай там відсотків 10, то це означає, що така собі рентабельність вже не дуже ефективна. Давайте, може, і вони всі збиваються, придушуються, давайте, може, ми перефокусуємося на інші об'єкти, наприклад, там, ті ж самі прокачувальні потужності. Немає прокачки нафти, вона не йде, наприклад, до Кубані, до цих портів різноманітних, або, не знаю, там, фінальних споживачів, вони не переробляють її, не отримують виручку, не платять податки і так далі, так далі. Тобто я думаю, що це все логіка взагалі, до чого ми можемо дотягнутися, що ми можемо не сильно задорого знищити, і щоб це було боляче для Російської Федерації. Тобто логіка доволі проста, я думаю, вона дієва.
До речі, стосовно того, щоб було боляче, так, і що ми можемо знищити, я зараз спробую паралельно завантажити прекрасне відео, і у мене це вийде зробити. От я це, в принципі, вже і зробив. Звук ми приберемо, тому що там музика. А наші глядачі разом з нами можуть спостерігати Момент знищення колони 155-ї російської бригади під Нікольським, от, яка з красными флагами победы, вот, как на параде пошла в лоб на рой дронов наших, а також по замінованій дорозі. Там дуже горіло в їхніх пабліках, мовляв, це зрада, нас зрадили зсередини, тому що Гудков, Татарченко і Салачук – це ті командири, двоє з них – це українці, і вони от таке роблять навмисно, щоб гарматне м'ясо помирало просто так. Ну, власне, воно, мабуть, так і вийшло. Померли вони просто так. Чи це якась неймовірна тактика здивувати ворога?
Я думаю, що українські військові, які там це спостерігали, вони були, ну так, щоб дуже підібрати цивільну фразу, здивовані тим, що взагалі там відбувалося, коли вони побачили. Я думаю, що перша думка була, це, мабуть, подстава, що зараз, ну, вони відволікають умисно нашу увагу, а по факту самий справжній наступ піде десь там в іншому напрямку, а поки ми тут будемо відволікатися. Бо дійсно, ще раз, колона, скільки там, десяток одиниць техніки, по замінованому полю з червоними прапорами для максимальної контрастності, тобто червоний прапор на білому снігу, тобто виглядає, ну, взагалі так, щоб навіть людина з поганим зором побачила, о, щось там відбувається. Можливо, вони цей червоний прапор розглядали в якості якогось артефакту, що він повинен захистити, там, знаєте, оберег від українських безпілотників, не знаю, можливо, РЕБ закінчився у росіян. Але якщо без жартів, то я припускаю, можливо, якесь пояснення криється у, ну, червоний прапор просто так не вішають. Я думаю, вони хотіли зробити щось на кшталт якогось епічного відео пропагандистського, що вот, как діди в Курской области били фашиста з красними флагами, вони ж нас називають німцями, фашистами і так далі.
Угу.
От тут так же само Курщина, але, ну, вийшло як вийшло. Ну, дійсно, тут просто генгбенг такий був, ну, і стільки було знищено і техніки, і людей, там до роти, здається, де було знищено рота, це скільки, сотня людей може бути, ну, приблизно. Дійсно, серйозно, беззаперечно, великий результат, і українці собі зафіксували в статистиці, що стільки було вбито, стільки було знищено техніки, і добували потім цю техніку, ну, прапори залишилися. Дійсно, ще раз, епічність, епічність, але бойові дії продовжуються.
Не, ну, да, пропагандистський ролик зняти вийшло, тільки є нюанс, як то кажуть.
<laughs> З іншої сторони якось вийшло.
<laughs> Так, з іншої сторони. Проте, знову ж таки, зі свіжої інформації, яка з'являється в тому числі і на мапі Deep State, є успіхи у ворога, як мінімум, в районі Дачного, Новосілки, Фиголівки і в Улаклах. І якщо дивитись от на ту ж мапу Deep State, воно у них виходить Точкове, наче навіть не просування, а пролізання. Ну от де як вода накрапає десь в трубі, там, де погано скрутив сантехнік, от так і у них. От в районі Константинополя на північ, та на іншому березі річки Вовча, так там, в принципі, наче штурмові групи просунулись, і тільки штурмові групи просунулись. Ну, а за ними більше нікого. Ці от пазурі в різні сторони. Тут вже проблема з нашого боку. У нас не вистачає резервів, щоб прикрити ці прокапування.
Я ще раз обережно припускаю, що, можливо, ну, знову ж таки, людей не вистачає техніки, бо вони всі ну, всі, не всі, неправильно говорити всі, вони відправлені на підтримання Курської операції. Тобто Курська операція – це такий великий об'єкт, який тягне велику кількість матеріальних ресурсів, людей. Я умисно не кажу людського ресурсу, бо це не наша історія, це про росіян людський ресурс.
Так.
У нас люди, хлопці та дівчата. І ми повинні постійно говорити про те, що там великі у нас теж втрати. Ми теж втрачаємо техніку, коли намагаємося просуватися за тими невеличкими реляціями. Ура, ми там просунулися в Курській області. Ну, ми повинні... Це означає для нас, що якусь частину техніки, в тому числі і західної, коштовної, ми там втратили, бо у росіян також є безпілотники. Вони є на катушках з дальністю 10, 15, 20 кілометрів, які РЕБ український не бере, і вони так само ж палять нашу техніку, щось вони захоплюють, щось вони знищують, ми несемо втрати, і про це постійно треба говорити. І воно позначається на решті напрямків. От Дачне, бачите, такими кліщатами вони рухаються вперед в різні боки. На Покровську ми знаємо, що загальмувалися, ось останній час фіксується все ж таки історія про гальмування, але я не поспішаю там констатувати, що все, вони зупинилися. Зазвичай це можна робити, ну, статистично, на якомусь відрізку часу, наприклад, там січень, лютий, березень. В кінці березня тоді можна десь плюс-мінус аналізувати, що відбувається, чи є загальмовування. От є там Піщане, да, населений пункт в Покровську, біля Покровська. Наші військові, підрозділ «Скеля», полк «Скеля», вони там вибили росіян, зайшли в цей населений пункт, вірніше, в те, що від нього залишилося, бо це руїни. І таким чином сплутали карти росіянам. Я розумію, що їм треба зараз переосмислити весь свій наступ, що робити, яку техніку підтягнути, можливо, там в інші боки піти, або інші напрямки обрати і так далі. І ще такого неприємного, не критичного, але неприємного, це Дворічна, Куп'янськ, от там, ну, на жаль, от переміщення через річку Оскіл в них вдалося, вони закріпилися і поступово розширюють свій плацдарм на північ від Куп'янська. Тобто великий логістичний центр Куп'янськ, вузловий, залізнична колія, вона під загрозою, звісно.
Цей мікрофон. Чому президент Зеленський цифри наших втрат почав озвучувати?
Буває.
От нещодавно було, мабуть, друге чи третє озвучування за весь період повномасштабки. І каже наступне: в нас 46 тисяч загиблих солдатів і ще 380 тисяч поранених. Я пам'ятаю початок повномасштабки і купу питань, да навіть середина, якщо можна назвати це серединою, ну, типу рік-півтора. Коли журналісти питали у президента, він казав, некоректно і не можна про це зараз говорити. Чому можна зараз про це говорити?
Час йде, і тримати людей в темному такому положенні, що ми не знаємо, що по втратах, ну, це несерйозна розмова. Я вважаю, що це так. Це, ну, не можна казати, перший старт, вже оголошувалися перші цифри раніше, але ще раз, це продовження тієї серйозної розмови з українським суспільством. Ще раз, ми ж не росіяни, які можна сказати, та ну, у нас потерь нет, у нас все окей, а людей ще набирати. Ну, всі ж бачать, що людей набирають, бусифікація триває, людей хапають, забирають, є переміщення з різних підрозділів, в тому числі військово-повітряних сил, до сухопутних підрозділів, бо штурмовиків не вистачає. Люди, давайте так, наприклад, там, кияни, щоденно проїжджаючи, плюс-мінус буваючи біля Майдану Незалежності, можна побачити, що кількість прапорців, вона просто зашкалює. Один прапорець – це одна втрачена людина, хлопець або дівчина, його немає. І цих прапорців більше, більше, більше. Кладовище Дніпро, Львів, Харків, там, ну, їх багато, і люди це все вбачають. І я розумію, що, ну, далі тримати таку театральну паузу, не розголошувати про втрати неправильно. Інша історія про цифри. Ну, моя особиста думка, що цифра, ну, дуже близько не знаходиться до реальної кількості втрачених життів наших захисників. Що після війни, коли ми дізнаємося ці цифри, ми будемо шоковані. Можливо, нас поступово готують і розголошують. Тепер така цифра, можливо, не знаю, там за місяць, півтора-два скажуть, ой, ми порахували, у нас тепер там стільки-то більше, але ще раз, я думаю, що цифра набагато більша, ніж те, що озвучено зараз нам.
Про війну Збройних сил з НАТО чи конфлікт Збройних сил з НАТО. Зараз російські всі ці пропагандисти повинні восхититися, як то кажуть. Та про що говорять на українському от Ютубі. The Telegraph, це не плутайте з нашим телеграфом, це закордонщина, а пише наступне. Британське видання пише про конфлікт, який виник між Збройними силами України та НАТО через радянські підходи до війни, який ледь не призвів до стрілянини між британцями та українцями. Це от еліт статті. В статті йдеться про що? Про те, що інструктори британські, які займаються навчанням українців, ледь не почубились, словесно кричали одне на одного з українцями За те, що наші надмірно витрачають західну зброю, там використовують західні протитанкові комплекси НЛО як хочуть, як радянські РПГ, витрачаючи, мовляв, сотні тисяч фунтів стерлінгів на хаотичні залпи. І от оце, а також інші підходи викликають у них невдоволення і от прям конфлікти. Прям конфлікти, ледь не мордобої. Ну, воно якось, наче хтось замовив цю статтю, ну, чесне слово. Ваші думки стосовно цього приводу?
Дивіться, я припускаю, що така історія могла бути, але ж, ну, слухайте, ну, одна справа, як її розказати в фарбах, і потім в фарбах її, ну, розказати, маю на увазі, тобто очевидець був, свідок, а потім журналіст, а він ще, я тут допишу, що там за зброю хапалися.
Так.
Ну, я припускаю, що, можливо, словесні такі інтервенції вони були, бо західні тренери, західні інструктори, вони міркують чим? Попередньою війною, яка в них була. Давайте так, Великобританія, з ким вона воювала останній раз? Ну, окрім Афганістану, бо в Афганістані ж вони також були. Чи в Лівії, Але будь-як, ну, неважливо. Афганістан, Лівія, слухайте, ну що там, політати на літаках і маджахедів в капцях високоточною зброєю бомбити. О, оце нормально. Ракета коштує 3 мільйони доларів, а ми в маджахедів. Це нормальне використання, звісно. Останній раз, коли вона так плюс-мінус серйозно воювала, це війна була за Фоклендські острови, 1900, здається, 83 рік з Аргентиною, але слухайте, господи, тієї Аргентини і британський флот пішли, оточили, все розбомбардували, ну, вірніше, захопили. І от така війна була. Україна воює зараз сучасну війну з Російською Федерацією. Вона сучасна, це така собі компіляція Першої світової війни, Другої світової і Третьої світової війни. Перша світова – це масовані артилерійські обстріли, Друга світова – це там танкові прориви, які робить там Російська Федерація, і Третя світова – це безпілотна авіація. Це все в комплексі. Звісно, що британці, сидячи там, в штабах, вони там колупаючись носі, кажуть, а ну ні, а ви тут неправильно, дядь Федор, ти робиш, треба ось так обійти, сюди зайти. Я розумію, що сталася суперечка з тими військовими, які безпосередньо були під обстрілами російськими, яких накривали градами, яких накривали артилерією, безпілотниками, і вони, можливо, пояснили, що так воно не працює, воно не взлітає. Але британці наполегливо кажуть, ні, ви повинні так використовувати таку тактику. І, можливо, дійсно, ну, потасовка, не потасовка, але повишені тона, підвищені тона, вони, можливо, були. Я цього не виключаю, і це було б дивно, якщо б цього не було. А, звісно, є оці ось моменти реляції на тему, що ви не там неефективно використовуєте зброю. Є такі моменти, це неприємно. Ми знаємо факти з покинутої зброї західної, яку захоплювали росіяни, і НЛО, і Джавеліни, і вони отримали доступ до технологій цих. Інша справа, що росіяни це відновити поки що не можуть, ну, створити такий собі Джавелін, бо не вистачає ні клепки, ані потужностей технічних, але тим не менш.
Звісно, що європейцям неприємно бачити, як високоточка використовується там, от так, як вона використовується. Але слухайте, ми не знаємо, як повели б себе ці британські військові, якщо б вони опинилися, от тут російський танк, тут російська БМП, тут російські каби летять, як би вони стріляли своїм НЛО. Як дістав, як поцілив, так і ви, ну, головна мета – вижити. Ніхто на вартість цієї одиниці не дивиться. Ну, на жаль, от такі речі відбуваються.
І продовжуючи тему Британії, тут прем'єр Кір Стармер, британський прем'єр, заявив, що готовий відправити війська на нашу територію. Зараз процитую. Це не тільки питання про майбутнє України, воно має життєво важливе значення для всієї Європи. Забезпечення міцного миру в Україні, що гарантує її суверенітет у довгостроковій перспективі, необхідне для того, щоб утримати Путіна від подальшої агресії в майбутньому. Тому я вирушаю до Парижа з дуже чітким посланням для наших європейських друзів. Ми маємо показати, що справді серйозно ставимось до власної оборони і несемо власний тягар. Для тих, хто не знає, у понеділок у Парижі проходить зустріч очільників країн-членів Євросоюзу плюс Британія. І от там, в тому числі, я так розумію, повинні обговорювати отой опитувальник, який Держдеп розіслав всім країнам-членам Євросоюзу, і не тільки ним. А там є питання, скільки ви військ готові відправити, і чи готові відправити, і яка ваша ще може бути допомога, який внесок, і як довго, ну от в такому контексті.
Так, дивіться, це більше проговорення вголос, що ми готові. Але ж воно ж не відбувається таким чином, що ми готові, все там, хлопці, завантажуйте, там, не знаю, що там, ці літаки вантажно-транспортні, відправляємо в напрямку Покровська наших військових. Воно ж так не працює. Бо Російська Федерація це буде розглядати як втручання західних країн і участь британських військових на стороні Збройних сил України. Це буде вже після війни, раз, коли будуть зупинені бойові дії, коли, можливо, вже буде підписана мирна угода, або паралельно це буде відбуватися, але це буде дуже-дуже поруч. І ми з вами колись говорили, це повинно бути під егідою якоїсь величезної міжнародної установи. Зазвичай миротворчі місії можуть відбуватися, ну, робляться під егідою трьох організацій: ОБСЄ, Європейський Союз, Організація Об'єднаних Націй. Як на мене, ООН – це найбільш така взлітаюча організація, як би там не хаяли, як би ми до неї не ставилися, але за там, скільки там, останні 60 років в них близько 55 активних, десь успішних, десь не дуже успішних миротворчих місій. Наприклад, успішні ООН були Косово, в Конго, зупинка війни між Іраком та Іраном в 80-х роках, тобто це в актив вони собі можуть записати. Тобто я собі припускаю, що це може бути наступним чином. Країни, там, наприклад, Великобританія каже, ми готові. Польща каже, ні-ні-ні-ні-ні, жодних миротворців, нам воно не потрібно, ми тут у себе вдома сидимо, нікуди не поїдемо. Хто там ще? Балтійці, латвійці, естонці, литовці, о, ми готові.
Збирається з нашого боку, хто готовий поїхати. Звісно, що Російська Федерація хоче бачити миротворців від країн, яким вона довіряє. Ну, звісно, що британцям вона не довіряє, латвійцям не довіряє. А ось бразильці, китайці, Олександр Григорович, а що ви там ви? Давай, відправляй солдат. Білоруси поїдуть, казахи, можливо, поїдуть, там, з африканських країн, які підтримують Російську Федерацію. І потім, наприклад, Радбез проголосує там цю резолюцію, що там постанова, як воно відбувається, і там визначена кількість солдатів від кожної сторін з визначеними правилами, що вони будуть робити, яка їхня участь, куди вони ходять, куди не ходять, що роблять, то не роблять. Це робимо, це не робимо, це не наша компетенція, ось це не наше, це наше займається. І де вони будуть розміщені географічно, ця ось демілітаризована зона, якщо вона буде визначена на мирних перемовинах, які в них там зараз права, повноваження, де вони розташовуються, і після цього воно буде працювати. Але зараз ще, це, знаєте, така собі перекличка, хто готовий.
Угу. Ну, британці, в принципі, і в питанні танків, і в питанні не тільки танків були першими піонерами, так би мовити. Ми перші передаємо, а ви далі вже підтягуєтесь за нами.
Я вам більше скажу, перепрошую, перебиваю, британці були першими в ненависті до росіян. Вони їх перші, вони почали ненавидіти Російську Федерацію ще до того, як це стало загальносвітовим мейнстрімом. Там ще починаючи з отруєння Олександра Літвіненка, співробітника ФСБ, коли в Лондоні отруїли полонієм радіоактивним. Тому вони були і тут теж першими.
Можна навіть і далі піти з моменту, як це, вбивства Романових, от, і приходу оцих комуністів до влади, там теж не взлюбили. Але ми зараз не в історичний тренд ідемо, у нас тренд інший. Тут Греція заявила, ну, принаймні про це Лемонт пише, що передасть Україні всі свої винищувачі F-16, тільки є нюанс. Мова йде про F-16 блок 30. Це стара модифікація.
Мгм.
Але їх можна модернізувати, але передасть.
Мгм. Мгм.
Але коли невідомо. Але для цього треба пілоти, але їх роблять, вчать, але як швидко навчать — питання. Це я зараз про те, що, ну, заголовок, мабуть, суворій реальності відповідає мало, бо не передадуть там найближчий час.
Не передадуть. Я припускаю, що ні. Дивіться, як воно відбувається. Це як там Тарзан стрибав по ліанах там, в кінофільмі або відеогрі. Поки ти не вхопишся за іншу ліану, ти її попередньо не кидаєш. Так само і з літаками. Я далеко від думки, що грецькі військово-повітряні сили, вони скажуть, та ну, типу, забирайте, ну, не потрібні всі, от забирайте все, щоб на аеродромах нічого не було, ми тут будемо пити віно і танцювати сіртаки. Такого не буде. Швидше за все, воно буде виглядати наступним чином. Вони замовляють партію, не знаю, там, у норвежців, або, не знаю, там, у кого придбають нові літаки, або у американців.
І коли, наприклад, приїде партія там 3 літаки, приїхало на, не знаю, там в Салоніки або, не знаю, там на Кріт, на острів Кріт, розмістилися ці 3 літаки, прийшли греки, та каже так, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 є. Так, тоді можна 1, 2, 3 віддавати українцям. Тобто, коли ми вже маємо 3 тут, 3 можна передати. Отримують ще 2, ще 2 передадуть українцям. Але в часі, наскільки це розтягнеться, не можу сказати навіть, скільки це буде.
Ну і знову ж таки, оті вкиди, які з'являються у ЗМІ стосовно літаків і стосовно систем протиповітряної оборони, мовляв, американці там не сказали, що є така штука, як там свій чужий, тому ми збили свій F-16. Це, ну, от на вашу думку, несе якусь, я не знаю, тактичний укол там в контексті тих мільярдів розмов про перемовини, про там завершення вогню і так далі? Чи це виключно історія моїх колег, які там вирішили за веселим, активним заголовком погнатись і не більше?
Ну, дивіться, ми не знаємо по факту, що відбулося з тим пілотом, який загинув і втрачений той літак. Я нагадаю, це тільки ми отримали партію літаків, і от перша ж атака масована російська, і ми втрачаємо пілота.
Так.
Чудово, здається, позивний в нього був Мунфіш. І літак втрачаємо, і тоді було звільнено командувача, буквально за невеличкий проміж часу військово-повітряних сил. Деталізації на цю тему немає, ми таки не розуміємо, чи це був friendly fire, чи це була помилка пілота, чи це дійсно росіяни змогли збити його. Я, з іншої сторони, я не бачив в російських пабліках реляції, що ура, ми там заколбасили українське F-16. Ну, цього дійсно, я цього не бачив. Тому, можливо, ну, знову ж таки, виходячи з тих версій, які є, або помилка пілота, бо він тільки-тільки цей літак почав освоювати в бойовій обстановці, можливо, і Friendly Fire був, хоча, з іншої сторони, ну, як Friendly Fire, а з іншої сторони, у росіян, в принципі, це регулярно буває, і про це трендять всі російські дописувачі, що ми вже стільки самольотів наших наколбасили, нашампурили нашим Friendly Fire, а скільки там українці не збили. Можливо, і така історія була. Ну, знову ж, це ж техніка, це техніка, це бій. Ну, можливо, після війни буде там деталізація, що відбулося для того, щоб там, ну, я маю на увазі для суспільства. Так, всередині, я думаю, ця робота вже проведена. Нам пояснено, що це було, роздивилися, проаналізували, але для суспільства, можливо, тільки з часом.
Пане Іване, дякую, що знайшли час ці теми проговорити.
Вам.
Іван Ступак, це військовий експерт і колишній співробітник СБУ. Він був моїм гостем. Ви на YouTube-каналі Telegraf UA. Я Микита Міхальов. Бережіть себе. Па-па.